Усім привіт! Я Ксенія, учениця другого класу. Сьогодні я вам розповім про свою прабабусю Павла Степаниду Микитівну. Родом вона була з мальовничого села Колодежа Горохівського району Волинської області, але проживала в Піддубцях. Мама мені розповідала, що прабабуся була чудовою людиною, господиною, вміла шити, вишивати та гачкувати гачком. Мені у спадок від неї дісталося мереживне покривало та мереживо. Узор на цьому покривалі — це символ єдності, любові та родинного затишку. Ці рукоділля для мене не просто предмети інтер'єру, а сімейні реліквії, що несуть тепло рук прабабусі Степаниди. Звісно, я з нею не знайома, нас розділяє століття, але мені так хотілося її побачити чудову посмішку. Я розумію, що це неможливо, але сучасні технології зробили неможливе можливим. Ці цінні сімейні реліквії я зберігатиму як спогад про таку рідну людину, берегиню нашого роду, прабабусю Степаниду.